Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 9 листопада, ранки на водоймах будуть холодніші, місцями туман. Вдень очікується переважно хмарна погода з поодинокими проясненнями і локальними короткочасними опадами. За середніми оцінками по країні, денна температура в більшості регіонів буде близько плюс 4, плюс 10 градусів Цельсія. Уранці місцями опускатиметься до близько 0, плюс 4 градуси Цельсія. Тому шаруватий одяг і теплий термос – обов'язкові супутники ранкового виїзду. Ранок і вечір – ваші основні вікна. Солунарні фактори та місячна фаза, зараз місяць на спадному гіббусі, waning gibbous, підказують, що найбільша ймовірність кльова припадає на першу годину після сходу сонця і на сутінки перед заходом. Якщо маєте змогу, приїжджайте на водойму за 30-60 хвилин до світанку, щоб тихо зайняти точку і дати приманці осістися. Мирна риба завтра буде обережною і триматиметься ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера шукають тепліші шари в затоках, на переходах дна і біля корчів. Для поплавка обирайте тонкі поводки і дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція точковими маленькими порціями. Часто і мало зараз працює значно краще, ніж один великий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, міняйте глибину на 10-30 см або перенесіться уздовж берега на 10-30 метрів. У листопаді риба часто стоїть вузьким шаром і реагує лише на дуже точну подачу. Фідерна і методова тактика про делікатність. Використовуйте легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і дрібну фракцію прикормки. Шукайте кордони дна, переходи від мулу до піску або каміння, підводні вали і ями. Дайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Іноді після тривалої паузи приходить серія клювань. Якщо є течія, підбирайте вага годівниці під неї. У вітряну погоду скорочуйте дистанцію і шукайте захищені бухти. Хижак завтра найімовірніше покаже себе вранці і під вечір. Щука шукайте біля корчів, у заростях очерету і на виходах із ям. Успішна проводка варіативна – від плавної рівномірної до рваної з короткими паузами. Часто пауза провокує атаку.
Для окуня беріть ультралайт приманки, дрібний силікон і міні-оберталки у природних відтінках. Судак найчастіше активізується в сутінках на бровках. Повільний джиг і тісний контакт з дном підвищують шанси. Не забувайте про міцні повідці для зубастих, сталевий або товстий флюорокарбон 30-50 см. Зверніть увагу на прозорість води і колір приманок. У чистій воді працюють природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру чи дощу – контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте з легкої презентації і лише поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Якщо немає реакції, іноді делікатність приносить перші клювання у прохолодні дні. Практичні поради щодо екіпірування і безпеки. Одягайтеся шар за шаром. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка. Обов'язково запасні рукавички, суха ганчірка і термос із гарячим напоєм. Візьміть павербанк. Акумулятори в холоді швидко сідають. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. Завжди повідомляйте когось про маршрут при віддаленому виході. Коротка регіональна нотатка. Через загальну тенденцію знижених опадів цього року багато водойм мають нижчий рівень води і змінену структуру берегів. Це впливає на точки концентрації корму і поведінку риби. У місцях зі зниженим рівнем варто шукати залишкові ями та захищені плеса, де корм і риба концентруються. Перед виїздом на конкретну водойму швидко перевірте локальний гідрологічний і метеооновлення. Це може змінити вибір точки й снастей. Кілька польових трюків, що часто рятують. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривок, пауза в межах одного виходу. Для мирної риби інколи допомагає зміна текстури прикормки, додавання макухи або панірувальних сухарів замість нових ароматизаторів.
Плануйте ранній виїзд, працюйте тихо й делікатно, бережіть тепло. І навіть у прохолодний листопадовий день можна знайти свої моменти щастя на воді. Нехай 9 листопада принесе вам гідні клювання, тишу й хороші історії для вечора. Хай кльове буде!